Ласкаво просимо, друзі, на міфічну землю України. Сьогодні дослідимо одного із найважливіших богів української слов'янської міфології – Сварога. Відомий як світлий та чистий, він владар неба та сонця, приносячи світло та тепло у серце нашого світу. Сварог – бог вогню, тепла і мудрості. Його ім'я вкорінене в давньослов'янських традиціях, а його вплив простягається від небес до ремесел. Сьогодні ми розкриємо завісу та дізнаємося, як Сварог вплинув на культуру та вірування українців. Сварог у слов'янській міфології – прабог, бог неба, світла й вогню. Він – небесний коваль, який викував світ, населив землю різними істотами та створив перших людей. Сварог – покровитель ковальства і шлюбу, головний бог творчої сили природи, батько українського пантеону. Він викував перший плуг і першу шлюбну обручку, навчив людей користуватися вогнем, варити і кувати мідь та залізо, орати і сіяти, молоти зерно і пекти з нього хліб. Сварог також наділяє людину мудрістю, допомагає оволодіти ремеслами. У чарівному світі персонаж Сварога уособлює архетип Бога, мудрого, сильного та доброго творця. Глибше зануримось у міфи, легенди та символіку, щоб розкрити таємниці цього великого бога. Українці, віддавши шану Сварогу, перетворили його образ на символіку, що пронизує всі сфери їхнього життя. Він став покровителем ремесел та мистецтв, сприяючи розвитку ремісничих традицій та передаванню майстерності від покоління до покоління. Сварожий вогонь став символом очищення і внутрішньої сили. Ритуали віддання йому випромінюють тепло і віру в майбутнє. Українці навіть у складних періодах своєї історії знаходили в свароговій мудрості силу для подолання труднощів та збереження культурної спадщини. Зберігаючи віру в Сварога, українці працюють над збереженням традицій, свят і обрядів, де вогонь виступає як символ єднання та контингентної спадщини. Його присутність в культурі українців створює невидимий, але міцний зв'язок між минулим, сучасністю і майбутнім. Споглядаючи на вплив Сварога на культуру та вірування українців, ми розкриваємо глибину співзвучності міфології і повсякденного життя, де кожен аспект виражає віру в силу, мудрість і безсмертя. Сварог був дуже працелюбний, завжди зайнятий ділом бог коваль. Бачив Сварог із небесної висі, як тяжко люди працюють, щоб роздобути собі хліб щоденний. Бачив, що їхній труд, їхні старання далеко не завжди винагороджуються так, як це годилося б.
І захотілося йому полегшити їхню працю, отож і послав він людям на землю кліщі та навчив їх своєму ковальському ремеслу. Насамперед показав, як викувати плуг і як ним орати землю. Хлібороби, які доти дряпали свої нивки дерев'яними мотиками, почали збирати у кілька разів більші врожаї пшениці та ячменю. А коли на хліборобів напали із диких степів кочові племена, Сварог навчив, як захиститися від загарбників. Він відкрив ковалям тайну кування мечів і броні. Велика всенародна любов і шана прийшли до Сварога після того, як він переміг кровожерного змія-людоїда, тим самим урятував українців від постійної загрози. Адже вогнедихаючий змій раз у раз приповзав на землі наших предків і вимагав для себе молодих хлопців і дівчат, яких тут же пожирав на очах нещасних батьків. І ніхто не міг збороти змія. Сварог викував сорокапудового плуга, ковальськими кліщами вхопив вогнедихаючого людоїда, запряг його в той плуг і почав орати. До тих пір орав, аж поки із змія дух вилетів. Так не стало людожера. А велетенські борозни від того плуга лишилися на українській землі. Їх і досі всі називають «змієві вали». Ось за такі добрі справи і боги, і люди визнали Сварога верховним богом. Так Сварог із бога коваля перетворився на повелителя усього і всіх. В Київській Русі листопад називали підзимником. Українські приказки. Листопад – вересневий внук, жовтневий син, зимі – рідний батечко. Хто в листопаді не мерзне, тому і в зимову стужу не змерзнути. Цей перший листопадовий день ще має народну назву «Починок». Саме цього дня Сварог починає кувати золотого плуга для русинів. Вважається добрим у цей день починати справи. Сварог – покровитель Руси України. Він – дідо Божий, тому Велесова книга говорить про нього. Ніщо нас не злякає, ніщо не спинить, бо ми в, в руках сварожих, а він у всі дні веде нас до звитяги і геройства многого. Тож стрепенися, народе мій, от сплячки і в злагоді йди до стягів наших. А захистить нас од ворогів на Русі могутній Сварог наш, не чужинські боги. Українське оповідання про Сварога. Вогонь, прийнявши людську подобу, навчав селянина. Я твій господар, як топиш у печі, то став воду, як я ситий водою, то пожару я не зроблю, а як хто не ставить, то мені до того горяче, до того горяче, що у мене, як серце горить. А як водиця є, то я собі трошки хлесну, я й ситий тим. Віра в очищуючу силу вогню була на Русі дуже сильною, купальське багаття, пов'язане з випробуванням на вірність подружжя. Цей міф також пов'язаний зі Сварогом, який є покровителем шлюбу.
Своїми вогненними блискавицями бог Сварог відкриває сваргу, вхід до неба своїм синам, сварожичам, щоб вони приносили в людські душі небесний вогонь, розпалюючи в творчих серцях іскру натхнення, без якої не викуєш ані бойовий щит або меч, ані чудову жіночу прикрасу, яких так завжди бракує чарівним оріаночкам. Та бог вогню поважний і строгий, а тому рідко кому відкриває свої тайни. На честь Сварога наші предки влаштовували змагання, біг із смолоскипами. Перемагав той, хто з палаючим смолоскипом перший прибував до мети. Богові вогню приносили всеспалювальну жертву. Сварога як бога ковальства і шлюбу вшановують ще першого липня. Це друге велике ковальське свято, коли земних ковалів вшановують як чарівників бога вогню, бо вони в змозі викувати людське весілля. Нехай велич Сварога буде натхненням для нас у розумінні важливості світла і мудрості в нашому житті. Нехай його вогняна сила запалює в серцях вас, моїх глядачів, бажання долати темряву невідомості та розкривати нові сторінки нашої культури. Перун, бог слов'ян і балтів, верховний бог у Київській Русі з дев'ятого по десяте століття, володар неба, повелитель грому і блискавки, бог родючості, пізніше покровитель князів та їхніх дружинників військової справи. Верховним богом усієї Київської Русі. Перун став за князів Ігоря, Святослава і Володимира Великого, витіснивши з цього статусу місцевих божеств різних регіонів. Батьком Перуна вважали Білобога. У поєднанні язичницьких уявлень про богів з християнськими уявленнями про святих бог Перун був заміщений Іллею Громовержцем, якому теж приписувалося повелівання громом і блискавками. Дні їхніх свят збігалися ще двадцятого липня за старим стилем. Деякі риси Перуна успадкував також Архангел Михаїл і святий Юрій Змієборець. Щодо походження імені Перун існує кілька версій. Згідно з першою, особове ім'я від праслов'янської мови «перуни» утворено від дієслова «прати», «бити», «ударяти» і суфікса «бігун», «стрибун» тощо. Таким чином, враховуючи, що Перун вважався покровителем війська, а отже і битв. Бій, боротьба, борня. Ім'я Перун має значення «той, що б'є, вдаряє», громом і блискавкою. Висловлювалася малоймовірна гіпотеза походження Перуна від готської мови «фаїрхунс», в перекладі «гори», а також гіпотеза іллірійського походження. Ряд дослідників зіставляє ім'я Перуна з іменами богів-громовержців в інших індоєвропейських народів. З литовської мови «перкунас», латиської «перконс» та інших.
У литовській Перкуніджа означає «гроза», у латиській Перконс – грім, функціонально Перун, аналогічний божествам-громовержцям інших індоєвропейських народів – грецькому Зевсу, римському Юпітеру, германському Тору, індійському Індрі. Існують припущення про спорідненість Перуна з давньогрецьким небесним титаном Гіперіоном. Головні функції Перуна – це керування блискавками, громами та проливання на землю дощу. Також переймав на себе сварогове опікунство вогнем і залізом, військовою дружиною та її очільником – князем, звідки і його паралелі з римським Марсом і кельтським Таранісом. Отримання Перуном військових функцій, як і статусу верховного божества, відбулися внаслідок збільшення впливу верстви вояків. Символи Перуна включають набір тварин і рослин червоного чи рудого, вогняного кольору – півень, телець, вепер, калина. Стріли та сокири – поширені атрибути культу Перуна, хоча його первісною зброєю, напевне, була палиця, довбня, дубинка, що стосується добування вогню. В іконографії, перейнятій зображеннями святого Іллі, Перун постає вершником або їде на колісниці та вражає своєю зброєю змієподібного ворога. Цей ворог первісно – бог Велес, Волос. За припущеннями В'ячеслава Іванова та Володимира Топорова, в казкових варіантах Змілуан, Змій, Чорт, Диявол, Богатир Тугарин Змій, який послідовно ховається від Перуна в дереві, камені, людині, тваринах і врешті у воді. Цим пояснювалося, чому в грозу не можна ховатися під деревом або в воді, адже там ховається нечисть, і разом з нею блискавка уб'є й людину. Дерево, в яке влучила блискавка, заборонялося використовувати для будівництва, а хату, що загорілася від блискавки, не можна було гасити. Так званий громовий знак, шість променів у колі, широко використовувався в давньоруському різьбярстві та гончарстві. У календарі дев'ятого століття, знайденому на Київщині, величезним колесом із шістьма спицями позначене двадцятого липня, Перунів день. Такі знаки часто розміщували на будівлях для захисту від блискавки. Їх вирізали на сільницях, сіль була найдорожчим продуктом, на скринях для приданого, ткацьких верстатах, дитячих колисках, ритуальних ковшах. Одним словом, на тих предметах, які мають найбільшу цінність і потребують особливої охорони. Ці знаки на мисливських порохівницях прямо пов'язані з громом і блискавкою, які робить порох у момент пострілу. Бог Перун безжалісний до темних злих сил Чорнобога і Мари. Він аб той, що робить вогонь, кидає вогонь, стріляє вогнем.
Характерною рисою обрядів Перуна було шанування дубів і дубових гаїв. Ідоли Перуна встановлювалися на височині горах, що відображено в численних назвах височин, пов'язаних з іменем Перуна. Візантійський імператор Костянтин сьомий Багрянородний згадував дуб, що ріс на острові Хортиця і де приносилися жертви, а по колу втикалися стріли. В грамоті галицького князя Лева Даниловича, що датується тисяча триста другим роком та в якій визначаються межі володінь єпископа Перемиського, згадується Перунів дуб як один з кордонів. А від тієї гори до Перунова дуба горі схилу бути володінням єпископа Перемишльського. Борис Рибаков писав: двічі наука збагатилася знахідками справжніх священних дубів язичницького часу. Першу знахідку зроблено в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. За вісім кілометрів від гирла Десни, поблизу Микільського монастиря з води було витягнуто стовбур дуба близько двадцять метрів довжини. Дуб загинув порівняно молодим, судячи по річних кільцях, йому було близько сто п'ятдесят років. Свого часу в стовбур були врізані і встигли врости в деревину чотири кабанячих щелепи, розташовані квадратом. Щелепи належали молодим кабанам. Друга аналогічна знахідка дуба з іклами була зроблена в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, неподалік від першого у Дніпрі, нижче гирла Десни. На висоті шість метрів від коренів у стовбур дуба були також вживлені дев'ять щелеп кабанів, що утворюють фігуру квадрата. Нижня частина носить сліди вогню. Вірогідно, що один з цих дубів був саме тим дубом, який описував імператор Костянтин. У Києві та Новгороді ідоли Перуна стояли на пагорбах. У третьому новгородському літописі збереглася назва височини Перинь, присвячена Перунові, ідол якого знесли в дев'ятсот дев'яносто першому році, і требища знищ і Перуна посічи, що у Великому Новеграді стояв на Перині. Існування цього стародавнього святилища підтверджується археологічними розкопками, здійсненими в середині двадцятого століття. У слов'янській релігії бог Перун був пов'язаний зі сакральними місцями та обрядами. Одним з найважливіших місць було верхів'я гір або гірської вершини, де зазвичай знаходилася святиня, призначена для Перуна. Люди часто збиралися в цих місцях, щоб поклонятися богу Перуну та звертатися до нього з молитвами та проханнями. Один з обрядів, пов'язаних з богом Перуном, був відомий як коло Перуна. Це був обряд, під час якого люди стояли в колі, тримаючись за руки, та співали пісні на честь Перуна.
Інший обряд, пов'язаний з цим богом, називався «Бабині літа», в якому люди запалювали вогонь, щоб привітати бога Перуна та звернутися до нього з проханнями. Також були поширені обряди жертвопринесення, в яких люди пропонували Перунові різні дари, такі як мед, хліб, м'ясо та інші продукти. Ці обряди зазвичай проводилися на відкритому повітрі біля святині Перуна. Багато місць в Україні і по всіх слов'янських землях пов'язано з іменем Перуна. Перунове урочище на лівому березі Дніпра. Острови Перуна, де, за легендою, він повеселився, також є Перунова річка біля Києва. Українці Карпат називають ліс на південному схилі цих гір Перуновою хащею, бо саме тут Перун ударив дерево. У легенді про Бубнищанський замок, його залишки біля села Бубнище на Івано-Франківщині, мовиться: Перун кидав блискавки, бив громами, а коли вже добре змучиться, то сходить з хмар, лягає на зеленій мураві перед тими каменями, по яких бубнив блискавками, і відпочиває. Від того, що він бубнив блискавками, і пішла назва скель і села поблизу них. Магура, відома також як Мати Слава або Мати Сва, є важливим персонажем у слов'янській міфології. Ця богиня є донькою слов'янського бога грому та війни Перуна. Її імена Магура, Ясна Перуниця, Берегиня вказують на різні аспекти її божественної суті. Магура – втіленням духу святості Великої Матері Лади. Як богиня звитяги і перемоги, чеснот та шляхетності, вона є хранителькою роду слов'янського. Слава приходить у вигляді віщої птиці, ведучи їх до перемоги та надихаючи на геройства. Мати Слава після битви дарує воїнам честь, могутність та подвиги героїв. Ті, хто за правду і віру загинули, отримують можливість напитися з рогу життя живої водиці та вступають у сваргу, завдяки чому Магура стає шляхом до переходу від звичайного стану до божественного. У поклонінні Матері Славі воїни обрядово спалюють закривавлені сорочки та виражають присягу вірно служити. Ті, хто йде за правдою та славою, згодом стають богами, бо лише через неї можна попасти в вирій. Слава, як мати наша рідна, оберігає і дає легкість у справах та волю. Через неї вірні нашим традиціям і шляхом вірно йдуть до богів, отримуючи вічне життя та перемогу. У передхристиянські часи мати Слава була шанованою українським народом як важлива богиня. Зафіксована у Велесовій книзі, вона виступала як покровителька русичів та була образом героїчного жіночого начала, яке надихало воїнів до величних подвигів. Магура чи Мати Слава з часом стала ідолом козацького періоду, викликаючи воїнів вигукувати не тільки «Ура», але й «Слава», закликаючи ім'я цієї богині на допомогу.
Після прийняття християнства образ Матері Слави не був витіснений повністю, і культ покрови, а також згадки про неї існують у народних традиціях та святкуваннях. У практиках поклоніння Матері Славі приносились пожертви, такі як закривавлені після битви сорочки, воєнна здобич, вино, зброя, золото та срібло, що вказує на велике значення цієї богині у воєнних справах. Ця богиня є також символом героїзму та світлого майбутнього для слов'янського народу. Мати Слава чи Магура залишається важливим аспектом культурної спадщини та релігійної ідентичності слов'ян. Мати Слава або Магура виступає у вигляді прекрасної крилатої діви в військових обладунках, яка співає закличну пісню, вбудовуючи воїнам прагнення до перемоги. Її ім'я, Перуниця, також свідчить про її зв'язок з богом грому Перуном. Вона завжди була покровителькою мужніх чоловіків-воїнів. Інтересно, що українські воїни обрядово спалювали закривавлені сорочки після битви, а потім одягали нові як символ готовності померти за честь і славу, а також як вияв вірності Матері Славі. Така практика підкреслювала їхню здатність служити правді та вірі. Мати Слава існує в образі віщої птиці, яка приносить послання воїнам і веде їх до перемоги. Цей образ уособлює героїчне жіноче начало, що надихало воїнів усіх часів, включаючи козацький період. Навіть після християнізації культ Матері Слави залишився важливим для українців, а її образ втілено в святі та обряди. Це свідчить про силу та непересіченість цієї богині в свідомості народу, який продовжує вшановувати свої традиції та спадщину. Нехай Мати Слава або Магура буде натхненням для кожного з нас у подоланні життєвих труднощів та досягненні величних подвигів. Чорнобог – загадковий бог темряви і зла у слов'янській міфології. Переважно відомий як протилежність білому богу Білобогу, Чорнобог уособлює темряву, хаос і невідомість. Сьогодні ми поглибимось у цей захоплюючий образ і розкриємо деякі інтригуючі аспекти його існування та ролі в міфології слов'янських народів. Чорнобог – це слов'янський бог, який відігравав важливу роль у житті слов'янських народів. Його ім'я походить від слов'янських слів «чорний» та «бог», що вказує на його зв'язок з темрявою, злом та смертю. Чорнобог зазвичай зображується як чоловік у чорному одязі, іноді з ознаками тварини, наприклад, козла чи вовка.
У слов'янській міфології він був протистоянням святого Бога, втіленню добра та світла. У пізній період слов'янської історії християнська церква поступово витіснила стародавні божества, включаючи Чорнобога, але його ім'я та образ залишаються важливими частинами слов'янської міфології. Бог Чорнобога, Чорний Бог – це один із пантеону богів у слов'янській міфології, що персоніфікує темряву та зло. Він був протилежністю до світла та добра, яке сприймалося як сонце та бог Сварог. У давнину слов'яни сприймали світ як взаємодіючу систему протилежностей, ідея якої прослідковується у віруваннях бога Чорнобога. За легендою, Чорнобог мешкав у темних і холодних недрах землі, де владарювали ніч та злидні. У середньовічній Русі Чорнобог був часто пов'язаний з чорною магією, чорнокнижництвом та тьмою. Це пов'язувалося з тим, що деякі люди використовували це вірування для своїх цілей та влади. З часом віра в Бога Чорнобога поступово зникала, і він став символом темряви та зла в народній культурі. Однак деякі історичні дослідження вказують на те, що він може бути пов'язаний зі стародавнім культом перших кочівників скіфів. Роль бога Чорнобога в слов'янській міфології полягала в тому, щоб персоніфікувати темряву та зло. Його присутність в пантеоні богів підкреслювала ідею взаємодії протилежностей, вимагає наявності темряви та зла. Згідно з легендою, у деяких випадках Чорнобог був покладений на стражу від сонця та втручання богів Сварога і Перуна. Вірування в Чорнобога було поширеним серед різних слов'янських культур, хоча він може мати різні імена в залежності від регіону. Наприклад, у західних слов'ян, таких як поляки та чехи, Чорнобог називався Чорним паном і зображувався як злий бог, що контролював темряву та відповідав за зло. У південних слов'ян, таких як серби, хорвати та словенці, Чорнобог називався Чернобогом і зображувався як злий бог, який приніс нещастя та темряву. У східних слов'ян, таких як українці, Чорнобог називався Чорним Яром і також зображувався як злий бог, який відповідав за темряву та зло. У деяких міфах Чорнобог зображується як брат Сварога, божества сонця та світла. В цій версії Чорнобог був відповідальним за ніч та темряву, тоді як Сварог відповідав за день та світло. Усі ці версії та зображення Чорнобога відображають його як могутнього бога з таємничими та загадковими силами, який зіграв важливу роль в слов'янській міфології та культурі. Його образ часто використовується в літературі, мистецтві та кіноіндустрії, він залишається невичерпним джерелом інтересу для багатьох людей до сьогодні. Хоча в деяких культурах Чорнобог вважається злим, в інших він сприймається як необхідна частина природного порядку і рівноваги, а не просто як зло. Це свідчить про складність його образу в міфології слов'янських народів.
В історіях і легендах багато з того, що, на перший погляд, здається темним і загадковим, насправді має глибокий сенс і значення. Чорнобог, як і багато інших міфологічних богів, відображає вічну боротьбу між добром і злом, світлом і темрявою. Та чи не саме це робить його образ таким захоплюючим та вічно актуальним у світі міфології, продовжуючи викликати інтригу та дивувати нас своєю таємничістю і загадковістю? Якщо вам сподобалось відео у світ слов'янської міфології та образу Чорнобога, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал для отримання ще більше захоплюючих відео. Дякуємо за перегляд.